Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Пропоную вам приготувати гарбузове варення, але за бажанням можна додати пів чайної ложки кориці, 1/4 чайну ложку імбіру сухого або тертого, 1/4 чайну ложку мускатного горіху. Погляньте, скільки соку випустив гарбуз. Переливаємо масу у глибоку каструлю, ставимо її на вогонь і доводимо до кипіння. Після цього варимо на маленькому вогні 15 хвилин. Далі вимикаємо вогонь і залишаємо гарбуз до повного охолодження. Таким способом варимо фрукти та ягоди, щоб вони залишилися у вигляді шматочків, а не розварилися до стану пюре. Так варимо.